Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні ми поговоримо про презентацію State of Play. Тому, якщо вам відео сподобалось або просто хочете мене підтримати, поставте вподобайку, підпишіться і свою думку можете написати в коментарях. Скажу наперед, що в принципі презентація непогана, краща, ніж була минулі рази, останні роки, але знову ж таки я на неї дивлюся не як на презентацію, яку раніше робили Sony часів PlayStation 3, PlayStation 4, коли була конкуренція, де вони лупили ексклюзивами, показували і так далі. Ці славнозвісні шовкейси. Я просто це розглядаю як ще одна презентація ще одної студії. Якщо під таким кутом брати, в принципі, непогано. Щось показали, але знову ж таки показали ігри, які ми вже бачили, чули за них, вже були трейлери раніше, просто показали нові нарізки. Тому, знову ж таки, в принципі, непогано для мене, якщо, як я вже сказав, брати як звичайна презентація, це десь, напевно, 6,5-7 з 10. Тому давайте перейдемо до ігор, які показали на даній презентації. Давайте поговоримо коротко про ігри, тому що я не дуже сильно хочу розтягувати дане відео, бо по суті тут немає і про що говорити. Показали нам внутрішні студії Sony, тобто продовження Kena. Першу частину я грав, в принципі, така непогана, сімейна, душевна історія про духів лісу, ну і дівчинку, яка допомагає їм очистити цей ліс від сил зла. Я, напевно, десь відсотків 40, напевно, пройшов. В принципі, візуально гра красива, непогані саундтреки, на прошці вона виглядає непогано, ну і на базовій також, але чомусь вона мені не настільки зайшла, щоб я її пройшов. Але я думаю, що це непогана гра для PlayStation Plus. Але якщо вони зараз за неї 2200 захочуть, ну, я не знаю. Я думаю, вона фанатів знайде. Це не буде як з Horizon Lego. Але тим не менше, ну, нова гра від студії Sony непогано. Наступна гра — це Ghost of Yōtei Legends. Це, коротше, кооперативний режим, де ви з друзями будете змагатися, битися з цією шісткою Йоти, яка була в оригінальній частині, але тепер вони будуть у вигляді монстрів. Ну, не знаю, підписник Діма писав, що він це грав в Ghost of Tsushima, і йому не дуже зайшло. Я, на жаль, не грав, тому не знаю, але виглядає, ну так собі, візуально вроді непогано, але це, напевно, треба пробувати. Наступне — це вихід Death Stranding на ПК. Ну, що тут казати, гра, в принципі, непогана та дуже крута. Я пройшов на прошці, вона там також візуально класно виглядає. Я думаю, поціновувачам даної гри На ПК ви максимально кайфанете. Там і ultrawide, і покращена графіка, і підтримка всіх технологій, DLSS, фрейм-генератор. Коротше, максимальний графон від максимальної гри від цього. Боже, забув. Ну, ви, коротше, зрозуміли. Далі показали, бляха, кооперативний шутер з безкінечною кількістю реіграбельності. Ну, блін, я не знаю. Вона називається Loop, але на презентації вона виглядала максимально кринжово. Це, напевно, ще ті проекти, мені здається, це від Sony, які ще Джим Райан почав. Я дивився, блін, мені просто хотілося, щоб воно не виходило, тому що, ну, воно виглядає дуже погано. Там просадки FPS були на презентації десь до 30, до 15 падало. Ну, я не знаю, це таке, як було, коли Xbox показували Fable. В деяких місцях там гра просто ламалася. Я не знаю, можливо, на виході воно щось буде цікаве, але, блін, я сумніваюся. Далі показали Pragmata. Pragmata я чекаю, ми грали демку, тому якщо вам цікаві стріми, до речі, сьогодні буде стрім по Reanimal. Підписуйтеся і заходьте на стрім. Pragmata ми проходили, мені сподобалася нова IP-шка від Capcom, я буду купляти, будемо проходити. Показали трошки відкритих місцевостей, місто показали, багато не показували. Знову ж таки, ну, вони мене заінтригували, тому я буду купляти. Далі показали Saros, ну, знову ж таки, ми вже про неї чули, знали, бачили трейлери. Просто розширили геймплей, розказали, що будуть хаби. Ну, наскільки ми зрозуміли з стріма, що дана гра, вона буде така більш казуальною, більше для масових гравців, тому що Returnal, коли ти помирав, ти, блін, повертався з самого початку і йшов постійно до туди, куди потрібно було. Тут я зрозумів, що буде трошки простіше, будуть хаби, з яких ти зможеш появлятися і продовжувати свою пригоду. Ну, блін, можливо, це і краще. Подивимося, цю гру я також чекаю, але знову ж таки нічого прям нового не показали. Далі був Обитель зла Реквієм. Ну, знову ж таки, ми це вже бачили, багато трейлерів. Самі розробники проводили презентацію, де показували розширений трейлер. Тут просто знову ж таки трошки показали більше геймплею. Цю гру я чекаю, і ми будемо її проходити на каналі. Тому, блін, ну що тут сказати, вона виглядає круто, епічно, кроваво, з елементами хорору, екшену, тому, блін, всім любителям Обитель зла, я думаю, гра однозначно сподобається.
Далі показали культову класику Legacy of Kain. Блін, я її ще грав, напевно, коли мені було років, як тільки мені купили ПК, ну це десь, напевно, років 20 назад. Ми з друзями грали ще на тих кінскопах старих, опуклих зі сракою. І тоді щось було цікаве, щось було нове, і чомусь тоді ця гра мене приваблювала. Зараз я, скоріше за все, навіть не буду дивитися в сторону цієї серії ігор, цих ремастерів. Можливо, прям фанатам. Ну, я не знаю. Особисто для мене не було цікаво, просто, ну, ремастер, але не більше. Далі показали від Remedy Control Resonant. І бляха, наскільки воно класно виглядає. Мені дуже подобається, як Remedy використовує побудову світу, ракурси, палітру, контраст. Ну, воно просто класно все в совокупності виглядає. Оці їхні якісь такі штучки, де вони підсвічують певні моменти, певні важливі об'єкти кольором, виділяється все певним контрастом. Ми побачили місто, коли там персонаж виконував деякий квест, там дуже багато вертикальності. Оце якесь таке абстрактне розломлення світу. Я вже казав на стрімі, це як було в фільмі «Доктор Стрендж». Коротше, місто просто було якось геометрично зламане. Ну, це виглядає дуже шикарно. І, до речі, появилася інформація, ну, в принципі, на трейлері в цьому, даного трейлера. Боже, що я сказав? Ну, коротше, в трейлері були субтитри українською. Я надіюся, що, можливо, це якийсь знак, така відсилка на те, що, можливо, коли гра вийде, буде українська текстова локалізація. Я думаю, що будуть обговорення, тому обов'язково до них долучайтеся, тому що отримати українську в такій крутій грі — це буде просто must have. Наступне показали, ми, блін, трохи на стрімі сміялися, це Project Windless, це про цього бойового когута. Я не знаю, це для мене, мені зразу згадався мультфільм «Робоцып», чи як він називався. Ну, коротше, вже було про мавпу, як писали в чаті, тепер вже про когута. Це по якійсь новелі, птах, який п'є сльози, ну, коротше. Але, бляха, воно настільки круто виглядає, настільки епічно, оці бойові, масштабні бойові схватки, ну, я не знаю. Ну, це точно краще виглядає, ніж Вуконг, чи як воно там називалося. Ну, коротше, про мавпу. Виглядає дуже класно, я би хотів це попробувати. Навіть через те, що ми будемо грати когутом, півнем, але, блін, мені дуже і візуально, і в плані бойової системи сподобалося. Ну, я би хотів спробувати.
Далі показали Джеймс Бонд, ну, знову ж таки, ми вже бачили, багато трейлерів бачили, була, мені здається, і окрема презентація по тій грі. Блін, я не знаю, розширили просто трошки геймплей. Я вже казав на стрімі, що мені ця гра цікава, тому що давно не було якихось прикольних, якісних пригодницьких ігор. Ну, останнє таке, що мене зачепило, це Uncharted. І оця гра, вона мені вайбами віддає Uncharted. І я, ну, в мене є велике бажання спробувати оцей Джеймс Бонд. Надіюся, він буде якісним. Тому сказати, що ми не знали нічого про цю гру, та ні, знали. Ну, просто показали нові кадри. Далі показали нову частину, анонсували Silent Hill, яка називається Townfall, падіння міста, чи, ну, коротше, щось таке. І це просто виживач, наскільки я зрозумів, від першої особи. Непогано підтягнули графіку, ну, вона така більш фотореалістична стала, але самий стиль цієї гри мені, напевно, більше подобався оцей, коли, як воно було реалізовано в Silent Hill 2 Remake. Оцей наступний F, ну, так собі. А це, коротше, вони постійно експериментують, я думаю, що в кожній наступній частині буде щось інше. Тому, блін, я би, напевно, хотів спробувати, але прям щоб мені воно сильно сподобалося, скоріше за все, ні. Але це треба побачити більше геймплею, хоча була після цього три презентація від Konami, і вони там показували детальніший геймплей. Я вже зранку подивився, ну, вроді непогано, але, блін, треба більше щось дізнатися про гру. Далі був трейлер, cinematic про Джона Віка, а потім показали кусочки геймплею. І сказати, що я не здивований, ну, це цікаво. Тому що сам персонаж і фільми мені подобалися. Джон Вік не останні частини, ну, напевно, перші дві. І воно виглядає максимально якось кінематографічно. Але наскільки гра буде реіграбельною, я надіюсь, що оце, що показало цей геймплей, що це не буде якась бляха заскриптована фігня. Хочеться просто більше подивитися геймплею, як воно це все буде гратися. Але в цілому, ну, непоганий анонс, досить таки непоганий. Далі Marathon показали. Ну, мені ця гра не дуже цікава, але вони сказали, що 26 числа буде плейтест, зможемо зіграти. Ми, напевно, з підписником спробуємо. От, можливо, навіть з вами будемо на стрімі пробувати дивитися на гру. Можливо, гратися воно буде цікавіше, ніж воно виглядає. Знову ж таки, треба пробувати. Візуально Гра непогана. Мені деякі пейзажі там подобаються, де показано великими кадрами планети і так далі. Коридорні мені не дуже. Але в цілому, ну, стилістика така цікава, але це треба подивитися, як воно буде гратися. Тому, знову ж таки, чи ми щось не знали про Marathon? Та знали. Ну, таке собі. Далі показали God of War. У мене там реакція була, ну, я дуже здивувався. Я думав, що вони, блін, зараз покажуть оцей 2D, вони показали, але про це пізніше. А розпочали вони з ремейку трилогії. Я був дуже сильно здивований і думав, зараз, бляха, якщо покажу трейлер, тому що це не ремастер, це ремейк. І вони на якомусь, напевно, новому рушію або на рушію Рагнарьока на оцих попередніх God of War будуть переробляти. І, бляха, це би мало бути дуже епічно. Але, блін, просто показали, що це бляха Xbox. Вони просто тако кинули, ловіть, все, більше нічого. Появився актор, який оригінал озвучував оригінальні частини, сказав, що я буду і тут, все. І вони сказали, що це гра на ранніх етапах розробки. Так для чого це показувати на ранніх? Це ж, бляха, якась дебільна стратегія Xbox. Нате, ловіть, а пограйте на PlayStation 7. Мені це не зрозуміло. Я думав, хоча б трейлер покажуть, якісь мінімальні геймплейні кадри, заради чого варто, напевно, чекати. А так просто якісь білів тобі кинули і все. Ну, не знаю, це круто, що вони роблять, тому що я би хотів пограти. Класні були частини. Я ще грав на PlayStation 3 і чуть-чуть на PlayStation 2. Класні ігри, але бляха, ну не знати, скільки чекати. Потім показали, як там, Ghost of Sparta чи як, Son of Sparta, платформи, про якого говорили вже декілька презентацій, і його не показували. І коли зробили анонс, я так думаю, клас, зараз подивимося, зараз будемо за Кратоса грати, зараз оцими клинками будемо рубати і так далі, кров якась буде розчленьонка і так далі. Показали просто якусь, бляха, якусь херню показали. Я вже тепер зараз це усвідомив, бо коли я дивився презентацію, такий, ну клас, якийсь 2D-платформер по серії God of War, коли Кратос ще тільки ставав оцим богом війни, я думав, ну, непогано буде. Потім я, блін, вже зранку так то все оцінив, подивився ще раз трейлер, а потім я ще взнав, що, бляха, за тисячу, скільки, за 1000 чи за 1200, я думав, що це буде просто в підписці одразу після презентації скажуть, от, ця гра в підписці, бо вони написали доступно сьогодні. Я думав, вони додали безкоштовно, а за це ще 1000 треба платити, та це якась срака. Ну, я думав, що реально буде безкоштовно, як для безкоштовно, ну, напевно, плюс-мінус. І потім Вже почали писати, що там є кажу українська, російська озвучка, субтитри, і оця, мені здається, якась компанія, розробники, які брали участь в розробці, це можуть бути росіяни. Я такий: бляха, Sony, якого хера? Я не знаю, я просто розчарований, я навіть не буду це пробувати. Таке собі. Пишіть свою думку, що ви про це думаєте. Ну, мені оце Son of Spartan дуже під кінець підпортили враження. Тільки зараз я це усвідомив. Тому свою думку пишіть в коментарях. І сьогодні зустрічаємося на проходженні Reanimal. Всім до зустрічі!